Доброго всім дня! На дворі листопад місяць. Агромаркет влаштував акцію на цибулькові, і я не втрималась і замовила лілії, бо я дуже люблю лілії. Ось така посилочка маленька. Ну, упаковка завжди супер, упаковка фірмова. Відкриваємо і подивимось, які ж лілії Агромаркет прислав. Дивимось. Так, відкрили. Я вже пізно колись садила цибулькові, все гарно приймається, і цього разу я маю надію, що гарно прийметься. Так, накладна, дивимось. Замовила, скільки ж я тут замовила? 4, 6, 8, 10, 11, 11 лілій. Дивимось. Лілії різні. В основному замовляла лілії великі, лілії гіганти, бо мені подобається, що рослинка високою росте і дуже великі, і дуже багато квітів. І подивимось зараз, подивимось, які тут цибулинки. Ось, наприклад, лілія гігант Pretty Woman. Woman. Ось. Зараз відкриємо і подивимось, які цибульки по акції. Угу. Ось така цибулька. Ось така цибулька, ну, я не знаю, щось тут. Ось така цибулька, ну, я не знаю, чи тут почечки немає. Ну, подивимося, я її, до речі, сфотографую і вишлю агромаркету, бо вона маю сумнів щодо якості. Потім ще замовила лютики. Ось такі лютики, хто не замовляв, зараз покажу, які корінці, які цибульки. Теж цибулькові ціна акційна на всі цибулькові. Ось такі. Ну, я не знаю, може, вони повинні бути такі, але дуже сухенькі. Дуже сухенькі корінці. Ось такі лютики. Зараз подивимось. Ще які. Лілія теж гігантська, Віла Бланка. Подивимось, подивимось.
Ну, ось така лілія. Ось така лілія. Ну, чомусь серединка так, вона розкрита. Ну, може, нормально це? Не знаю, маю надію, що прийметься. Потім теж лілія гігантська квітка, Кенді Клуб. Зараз покажу. Ну, ось така. Ні, це нормально, це не розкрита. Це не розкрита. Ось така. Це теж лілія гігантська Авінтер. В основному замовляла гігантські квітки, лілії гігантських сортів. Мені дуже вони подобаються. Ну, ось така, це теж гарна цибулинка. Це гарна цибулинка. Ну, я хочу сказати, що завжди, коли маю сумнів щодо якості рослинки, я завжди фотографую і висилаю агромаркету. І завжди агромаркет приймає рішення в пользу покупця. Тож замовляйте в агромаркеті. Це мій улюблений магазин. Можна подивитись по кількості відеовідгуків, і зрозуміти, що це мій улюблений магазин. Ну, всім я бажаю гарних врожаїв і всім нам миру.